Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Настя. Уявіть ситуацію, що ви замовляєте піцу, і ви розумієте, що вона занадто холодна або занадто гаряча. Або ви купляєте нові кросівки і раптом виявляється, що вони замалі або завеликі. Як ви опишете цю ситуацію англійською? Для цього ми використовуємо слова too та enough. У цьому відео ми пояснимо, як правильно їх використовувати. А ще ми підготували для вас подаруночок, тому залишайтеся з нами до кінця, щоб дізнатися всі подробиці. Почнемо з прислівника too. Його використовуємо, аби виразити надмірну кількість або перебільшення певної якості, стану та ситуації. Тому найчастіше він перекладається як занадто або забагато. Також прислівник too можна поєднувати з прислівниками та прикметниками. The shirt is too tight. It doesn't fit me well. The music is too loud. I can't concentrate on my work. The apartment is too small for a family of five. You are driving too fast. Slow down. А ще є дві конструкції too many та too much. Їх ми використовуємо з іменниками, щоб також виразити надмірну кількість. Too much використовуємо з незлічуваними іменниками. Незлічувані іменники – це ті, які ми не можемо порахувати окремо. Наприклад, вода, інформація, час. He has too much work. She spends too much time on her phone. Too many використовуємо з злічуваними іменниками, тобто тими, які ми можемо порахувати окремо, наприклад, люди, книги або яблука. I have too many emails to respond to today. She packed a lot of things for a weekend trip. Слово enough використовуємо для вираження достатньої кількості, і тому найчастіше воно перекладається як достатньо або у міру. Це слово можна вживати з різними частинами мови, але переважно перед іменником та після прикметника. I don't have enough money to buy that car. She is old enough to get a driver's license. We have enough food for the party. This blanket is not warm enough for winter. Варто зазначити, що too найчастіше використовується у негативному контексті, так як enough може мати як позитивний, так і негативний відтінок в залежності від контексту. Розуміючи цю різницю, можна легко використовувати ці слова і також уникати плутанини під час спілкування англійською мовою. А більше практики ви можете отримати у нашій школі EnglisHouse. У нас є курси для дітей та дорослих, заняття проходять у міні-групах та індивідуально. Якщо ви зацікавились, то переходьте на наш сайт englishouse.ua, залишайте анкету та очікуйте зв'язок від менеджера. Пригадуєте обіцяний подарунок? Запам'ятовуйте промокод SUPERNASTIA, кажіть його менеджеру, тому що завдяки цьому промокоду ви можете отримати одне заняття безкоштовно. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал. У нас дуже багато корисних відео для тих, хто зацікавлений у вивченні англійської мови. З вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Настя. Bye!